Так, друзі, всім привіт! Сьогодні з виробництва забрав ось таку купу форм. Тут е, деякі форми е, залишаються у нас, деякі форми поїдуть до клієнтів. Значить, зробили нашу серійну ось таку форму на шість е, полос шиномонтажні груза балансувальні, клеючі на, на петлях. У нас книжечка ось така. Це наша серійна форма. Груз е, дуже гарно проливається, бо, наприклад, там є мої робочі форми, і там е, початківцям дуже складно з тими формами працювати, дуже погано проливаються. Треба свинець підбирати і треба, ну, досвід якийсь мати. На відміну від цієї форми, тут, в принципі, я ж кажу, навіть початківець з першого разу виходить доволі, доволі якісні груза. Значить, це така у нас форма є. Зробили також дві форми під акумуляторні клеми. Я вже якось є у мене на каналі обзор таких форм. Це у нас для легкових автомобілів, це у нас форма клеми для грузових автомобілів. А також ось такі одномісні форми. Тут булава, горизонт. Ось такі малю-, малюки у нас е, будуть на хазяйстві. І сьогодні треба буде протестувати е, тігель десятикілограмовий. Якраз його е, просмалимо, випалимо, прожаримо, протестуємо. І ось, може, е, потестуємо якраз на цих маленьких формах. Значить, інколи мене питають, е, якими я там струбцинами чи чим користуюсь. Ось в основному користуюсь ось такими струбцинками. Ось така, наприклад, ось така струбцинка. Е, якщо тігель, ось, наприклад, маленький, під десять кілограмів свинцю, то, в принципі, сюди добре влазить маленька ось така струбцинка. Е, велика, велика навіть не завжди поміщається в тридцятикілограмовий наш тігель. Е, також, також користуюсь інколи, я працюю е, на електротігелях дуже рідко. В основному працюю на газу, е, тому, тому буває, що користуюсь навіть от такою великою струбциною. Беру, стягую декілька форм, там дві-три, можу, можу п'ять стягнути.
І залити туди, туди свинець. Ну і є також ось така, ось така трошки поменше, але також можна стягнути там три-чотири форми можна стягнути одночасно. Ну, якось отак. Будемо зараз тестувати, може вставлю ще кусочок відео, як воно, як воно це все відбувається. Так, це у нас груз булава. Дивимося, що по ньому вийшло. Получилося з першого разу ось такий чудовий груз на сто грам. Дай-ка я візьму наші кліпсочки. Треба ще приловчитися їх сюди швиденько вставляти. Не так займає заливка з виїмкою грузів, як вставка закладних. Ось так відбувається виробництво таких маленьких грузів. Красота по часу дуже швидко. Форму навіть не коптили. Якщо закоптити, буде ще, мабуть, краще. У нас ще є. Спробуємо зараз ось сто п'ятдесят грам груз. Треба трошки полочку пустити. Перевірка.
Ну, форми холодні. Треба бажано трошки підігрівати їх. Але маємо ось такий чудовий груз. Кажу, коли, коли форма трошки нагрівається, бо свинець у нас розогрітий до чотирьохсот градусів в тігелі. Там ми температуру регулюємо електронікою, а тут температуру форми ми регулюємо на око. Ось так швиденько, швиденько робляться груза. Коли форма добре прогріта, свинець добре прогрітий і гарної якості, груза виходить взагалі ідеальна, зеркальні аж. Так, що тут у нас є ще? Ластівкин хвост. Щас. Ще, ще ласті, ластівку спробуємо відлити. Ластівка у нас іде з закладною під скользяшку. Плоскогубці. Плоскогубців такої немає. Ось маємо таку ластівку гарну. Угу. Так що, друзі, якось отак. Тігель працює дуже добре. Для таких маленьких грузів, в принципі, більший, мабуть, і не потрібен. Ну, тридцяточка працює майже так же. Ось зараз у нас чотириста градусів. Ось за п'ять хвилин ми при вас зробили ось п'ять, п'ять ось таких гарних грузів.
Ну, якось отак. Якщо комусь будуть питання, я в описі залишу свої контакти. Є е, наразі один тігель е, вільний на десять кілограмів. тридцятикілограмові зараз в виробництві. Будемо на наступному тижні збирати, бо клієнти вже чекають на свої тридцяточки. Ну і кому потрібні будуть форми, чи то маленькі, чи то великі, пишіть або дзвоніть. Ну, дякую всім за увагу, як завжди. Буду дуже вдячний за лайки, коментарі, за підтримку каналу. Все, всім пока.